Це не романтичний вечір при свічках. Це грьобана русня знов залишила нас без світла. Добре, що є EcoFlow, переносна зарядна станція, яка завчасно була придбана. Тому цей випуск вийде так, як я планувала. Пункт незламності працює. І ви знаєте, найосновніший пункт незламності – це ось тут. Коли він працює, не страшно нічого. А я вас вітаю, дуже рада бачити на своєму каналі. І прошу вибачення за мій підхрипший голос. Під кінець сезону підхватила вірус, тому сьогодні буду старим патефоном. Але, сподіваюся, зумію розповісти вам про завершення реконструкції старої розібраної сорочки.
Ох, і назмережувалась я досхочу. Крутила тими руками, голкою. І весь час згадувалися слова з вірша, здається, Грабовського. Рученьки терпнуть, злипаються віченьки, Боже, чи довго тягти, з раннього ранку до пізньої ніченьки голкою денно верти. Я вертіла денно і нощно, намагалася полегшити собі ці всі маніпуляції, шила і в п'яльцях, і на колінах, і на столі. Ну, по-всякому <laughs> ухищрялась, щоб тільки швидше йшов процес і змережування просувалося. Ну, але що ж, скільки воно мало забрати часу, стільки забрало. Головне, що результат був, у мене виходило, частини сорочки потихеньку змережувалися, а я набувала досвіду в освоєнні полтавського черв'ячка. Тепер точно знаю, що наступні сорочки можуть ним змережуватися, і це буде не страшно. Це я вже вмію.
Після того, як я змережила рукава з уставками і уставки зі станом сорочки, розклала і побачила, що сорочка набула звично лякаючого виду. Щось таке широке і незрозуміле.
У крої традиційної жіночої сорочки передбачено дуже цікаве місце для того, щоб можна було легко піднімати руку і рукав не висмикувався з-під поясного одягу.
Так, прийшов час робити ластки. Я завжди, коли працюю над розміром ластки, переживаю, аби не була завелика, аби не була замала, аби вписалася в структуру сорочки і не видувалася пузом, коли рукав піднятий. Одним словом, вирішила я на око прикинути, щоб розміри ластки грали із загальними розмірами сорочки. Після того, як вона більш-менш зібрана, залишилося таке гніздо. Я його виміряла і по цим розмірам зробила ластки. Прийнявши таке рішення, що якщо вони не сядуть, я зроблю нові. Це не така велика робота, щоб собі гризти голову і так сильно переживати.
Сама ластка – це квадрат. Всі сторони рівні, і розмір тому нам потрібен один єдиний. Як я його шукала? А за допомогою сантиметрової стрічки. Виміряла довжину однієї з сторін того гнізда, яке ви бачите. Ось і розміри моєї ластки. Згідно з розмірами, викроїла два однакових прямокутники, давши десь біля сантиметра припуску на підгин. Краї ласток я підгорнула прутиком, для того, щоб підгини були скрізь однакові, і при змережуванні воно мало гарний вигляд. Після обробки країв переміряла ластки для того, щоб побачити, чи співпадають попередні розміри. Співпадають. А ось так виглядає змережена ластка із рукавом і верхом стану. Дивилась, не могла надивитися. Невже в мене вийшло?
Ну, тут така ситуація. Склала ластку по діагоналі і побачила, що все ж таки трохи є пузо. Списала це на різницю в щільності тканини.
Так, все було зібране, ластки вшиті, частини змережені, і прийшов час для облямівки. Я думала, як же мені зробити, щоб воно було одночасно і делікатне, і не відволікало на себе увагу від основної вишивки на сорочці, але разом з тим служило якимось і декоративним елементом. І ось яке рішення мені прийшло в голову.
Я вирішила задекорувати облямівку тим самим хрестиковим узором, який вже був на уставці. Замалювала його на міліметровці і вишила пробний зразочок на новій тканині. Це рішення виявилось досить вдалим, тому що співпали як розмір хрестику на старому полотні і на новому, так і колір ниток. Отже, можна вишити на всю довжину горловини і манжетів.
Потихеньку наближалася до фіналу, і настав час робити збирочки. Дуже люблю, коли складинки на рукавах, навколо горловини рівненькі, гарно розміщуються, додають сорочці вишуканості і так драпірують сорочку, щоб вона ніби обтікала стан жінки, дівчини.
Щоб збирочки вийшли акуратні і досить дрібненькі, я проклала три паралельних ряди ниточок з кроком чотири на чотири. А ось тепер можна стягнути тканину в складинки і рівномірно розподілити їх по довжині.
Залишилося пришити до рукавів і горловини підготовлені манжети і облямівку.
Все, робота закінчена, сорочка готова, зшита. Залишилось випрасувати і умовити модель надягнути для того, щоб я змогла зняти фінальні кадри, що ж вийшло у мене в реконструкції. Я дуже дякую вам за те, що додивилися це відео зі мною майже до кінця, і тепер пропоную насолодитися фіналом. Мені буде дуже приємно, якщо в коментарях ви напишете, як воно вам сподобалось, не сподобалось, гідна ідея була, чи може кинути цю всю затію. Одним словом, відгукуйтесь і давайте мені зворотній зв'язок. Це, між іншим, дуже надихає.
З цього я стартувала, а ось це до вашої уваги результат двох тижнів моєї кропіткої праці.
Я завершила роботу над реконструкцією. Але гештальт не закрився, тому що у мене залишилося одне питання. З якого регіону ця сорочка? Ніби полтавська, але й на Київщині такі були. Продавчиня, у якої я купила на аукціоні оці розібрані шматки сорочки, не знала, звідки їй дістався такий скарб. Лише повідомила, що сорочка в неї дуже давно, і все. Тому й пропоную вам придивитися до цієї вишивки, до цієї сорочки і написати в коментарях, як ви думаєте, звідки вона? Буду дуже вдячна. А поки що зберігайте свої пункти незламності у ваших серцях. Нехай там завжди буде безперебійний екофло з любов'ю і турботи про себе. Адже коли цей пункт незламності працює, ми зможемо здолати будь-який виклик. Я вам дякую за увагу і обіймаю. До нових проєктів!